Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам покажу, як додати іконку цей ПК на ваш ноутбук або комп'ютер. Бачите, якщо ми натиснемо на цю іконку, ось що там скільки пам'яті зайнято і так далі. Ну, погнали, натискаємо кнопку Windows. Далі налаштування. Цей спосіб працює на Windows 10 та на Windows 11. Так, далі персоналізація. Бачите? І потім налаштування піктограм робочого стола. Натискаємо. І, наприклад, дивимося, що хочете додати. Наприклад, натискаємо на іконку цей ПК і ставимо галочку біля комп'ютера. Якщо хочете додати кошик, то натискаємо на кошик і натискаємо біля кошика галочку. От, і потім натискаємо ОК. І все, у вас тепер є іконка цей ПК на вашому ноутбуці. От, на вашому ноутбуці або ПК. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня.